Привіт, Ютуб. За вікном зараз четверта ранку. Легкий холод обдуває мою кімнату, створюючи відчуття приємної прохолоди, а похмура погода всередині навіває щось на кшталт тепла чи спокою. Думки зібралися в одну купу. Не вистачає лише густого туману, що заповнює кожен куточок мого сірого подвір'я, на яке я зараз, попиваючи гарячу каву, із зацікавленістю дивлюся. Порожня вулиця і дрібний дощ. Знаєте, чесно кажучи, мені вже набридли ті нудні однотипні історії, які автор за автором постить на своїй сторінці в Ютубі. Ніякого реалізму. У нашому житті, безумовно, є місце справді дивним речам. І от зараз, дивлячись у вікно і відчуваючи гіркоту гарячої кави, я остаточно відчув, що настав час згадати історії, реальні історії, які відбувалися в моєму місті з близькими мені людьми, або навіть ті, свідком яких став сам я. Своє ім'я я називати не буду. Вважатиму за краще залишитися аноном, так само, як і всі інші люди, про яких тут йтиметься. Я не письменник, тож чекати якоїсь професійної прози чи чогось раптово нового не варто. Але знаєте, за десятки років життя в моєму похмурому місті я зустрів вдосталь дивних, тривожних і навіть моторошних історій, що відбувалися і, можливо, досі відбуваються в межах мого рідного міста, яке, між іншим, знаходиться в Дніпропетровській області. Ні, забудьте, це богом забута глушина, без жодної надії на розвиток чи якийсь успіх. Сіре, промислове, індустріальне, запилене і брудне місто, що ховає в собі сотні легенд, чуток і реальних подій, які змушують задуматися. Знаєте, я по своїй натурі скептик, і ті історії, що я розповім, можна пояснити, наприклад, бурхливою фантазією або надмірною активною уявою. Та й чекати тут лише демонів і привидів теж не слід. Однак деякі випадки до цього мають стосунок. Не стану вас втомлювати довгим вступом. Історії називатиму просто і постараюся розташувати їх від менш моторошних до таких, що змушують думати. Єдине, я у правдоподібності всіх випадків навіть не сумніваюся. Усі вони зібрані і переказані близькими мені людьми, ну і звісно мною. Отже, візьміть щось смачне, каву чи чай, наприклад, і поїхали.
Перша історія. Маска в дзеркалі. Почну, мабуть, з чогось легкого. Цю історію розповів мені мій друг. Ох, і куди ж тут без улюбленого обряду виклику всякої нечисті, який майже кожен пробував у дитинстві. Та що тут приховувати? Я і сам півдитинства страждав через таку нісенітницю. Коли бурхливе дитяче уявлення розігрувалося, кожен шурхіт і стукіт здавався паранормальним явищем і викликав у всіх дітей істерику та паніку. Отже, у мене є один хороший друг, про якого я вже згадував вище. Ми знайомі понад дванадцять років. Так склалося, що все пізнє дитинство ми провели великою компанією разом, і попри роки досі підтримуємо міцну дружбу. А це, до речі, річ, яка нині трапляється дуже рідко. У нього є старша сестра, яку я теж добре пам'ятаю. Я теж бачив її майже щодня. У юності вона знімала квартиру. Прагнення мати свій простір – це, як кажуть, не лише питання особистих кордонів, а й рвіння до самостійного життя, особливо для молодої дівчини. Одного разу вона з компанією зібралася випити. Молоді були, бурхливі роки, що поробиш. Як ви вже здогадалися, вирішили відпочити саме в тій квартирі. Пили, сиділи, сміялися і веселилися. І в якийсь момент комусь із молоді спало на думку викликати чи то демонів, чи то духів, щось у тому роді. Я не знаю всіх подробиць, але тієї ночі вони провели якийсь обряд виклику крипоти. Ну, нібито нічого дивного не сталося, але знову ж таки, за словами мого друга, до речі, він почув це не безпосередньо від сестри, а просто підслухав. Так ось одній з присутніх людей там, ймовірно, сама сестра, побачила в дзеркалі маску. Як вона там опинилася і як виглядала, незрозуміло. Обличчя схоже на маску, ніби звідкись виникло в дзеркалі, наполегливо кліпаючи очима і спостерігаючи за наляканими дівчатами, які, до речі, злякалися добряче. Звісно, потім та маска кудись безслідно зникла. А ця історія випадково дійшла до мене. І ось тепер до вас. Що ж вони там бачили, чи взагалі щось бачили, незрозуміло, як і багато інших нелогічних моментів, що викликають сумніви й питання. Друга історія. Погана квартира. Ну і куди ж без цих ваших поганих квартир? Так, стоп, ні, тут не буде жодних привидів. Хоча, ну, був у мене один друг, якого ми всією компанією досі згадуємо. У нього була непроста доля і життя.
А річ у тім, що його батьки були страшними алкоголіками, які буквально напивалися до того стану, коли, як кажуть, бачиш чортів. Жили вони на той момент, до речі, у сусідньому від мене під'їзді, на другому поверсі. У їхній квартирі панував повний безлад. Бруд, пил, сміття, старі меблі, жахлива проводка. Загалом здавалося, ніби ця квартира спеціально створена для такого роду історій. Його батько дуже часто бив матір, бив її до втрати свідомості прямо на очах у мого друга. Та й загалом сімейка в них була якась зовсім ненормальна. У якийсь час вони тримали біля себе всіх дворових собак, а ще мали в квартирі нещасну вівчарку, яка згодом просто загинула. Сам друг час від часу любив водити нас до себе в гості. І ось вся суть у тому, що в його квартирі абсолютно кожен, кожен, хто там побував, почувався некомфортно. Атмосфера була настільки тиснучою, що там просто неможливо було нормально перебувати. То світло мерехтіло, то виникало відчуття, ніби навколо щось не так, то просто з'являлася незрозуміла тривога. Це підтверджували й інші люди, у тому числі дорослі, які завжди відгукувалися про те житло як про погане місце. Ну, мовляв, погана там квартира та й все. Та й сам друг, який мешкав там зі своєю ненормальною сім'єю, час від часу розповідав нам різні моторошні історії. То бачив, як вночі в коридорі хтось зазирає до нього в кімнату, то хтось по стелі повзає, то його хтось кличе постійно пошепки, то світло саме вмикалося і вимикалося. Ну, якщо чесно, я думаю, що це він трохи й вигадав, аби нас налякати. Хоча, хто знає, всяке могло бути. Ми тоді були малими і, звісно ж, йому вірили, і отримували щільну дозу крепоти. Зараз вже років шість, як той друг виїхав з країни, а його мати взагалі подалася на інший берег мого міста і стала безхатченком. Живе в занедбаних будинках і все таке. А батько досі мешкає в тій самій квартирі. Ми й досі його ще зрідка бачимо. Але я думаю, він скоро доп'ється. Хоча це вже не так важливо. Ось такі справи. Третя історія. Бридкий під'їзд. А ось це вже з розряду побутової безодні. Хоча тут можна дійти й до справжньої антиутопії. На жаль, таке дуже часто зустрічається в маленьких містах. Мова піде про під'їзд, у якому живе ще один мій давній хороший друг. Взагалі-то ми всі з однієї компанії. Тому всі друзі, яких я тут згадую, знають одне одного і досі добре спілкуються. Так ось, під'їзд, у якому мешкає цей друг, являє собою цілий маленький світ. Світ різних фріків і маргінальних особистостей, які час від часу роблять там жахливі і бридкі речі.
Бійки, кров, алкоголь, наркотики. І чомусь мені здається, що це лише верхівка айсберга, який приховує цей злощасний під'їзд. До слова, виглядає він абсолютним втіленням пекла, якщо можна так висловитися, лол. Я там бував не раз, і скажу вам чесно, це якийсь феномен, бляха. Один з найбільш неприємних і бридких під'їздів, у яких я коли-небудь був. Описувати його докладно я навіть не стану. Це жахливе, темне, затхле старе місце, де кожен мешканець здається людиною не з нашого світу. Обдерті двері, пошарпана штукатурка на підлозі, сирість і атмосфера повної зневіри, побутовий провал у реальності, що відділяє нормальне людське життя від повної безодні існування. Безумовно, це одне з найбільш неприємних місць, де можна побувати. Там вночі алкоголіки можуть просто нерухомо стояти посеред сходів. Були десятки випадків, коли вони починали щосили гатити у двері, та так, що чула вся багатоповерхівка. То які шизофреники, до яких час від часу приїжджала швидка, аби вгамувати черговий напад повного божевілля. Та що тут казати, я й сам був свідком кількох таких випадків, коли маргінальні мешканці цієї ями вирішували виділитися, зібравши довкола себе увагу майже всього двору. Загалом місце вкрай неприємне. Криповості додає конкретно, і я б там точно не жив. Хіба що мені б за це платили, лол. Четверта історія. Великий чорний силует за спиною. Цю історію я почув особисто, і не так уже й давно, від того ж друга, який мешкає в тому під'їзді. Хоча цей випадок стався не там, а трохи далі, на іншій вулиці, де живуть його родичі. Якось зимового холодного й туманного вечора він згадав цю подію. Ми тоді прогулювалися біля нашого рідного двору, в якому провели все дитинство. Ліхтарі тьмяно освітлювали і без того темну вулицю, а туман розмивав обриси навколо. Під цю невимовну атмосферу він згадав той випадок, який навіть у мене викликав легку крепоту. Справа в тому, що мій друг віруюча людина. В один період його життя на нього звалилося справжнє горе. Помер його дідусь. І, звісно, це дуже вдарило по його ще не зміцнілій психіці, адже такі моменти безслідно ніколи не минають. І сталося це якраз у той непростий час, вже після смерті дідуся. Якось увечері, десь о десятій чи одинадцятій годині, мій друг коротав час у залі, просто грався і був занурений у власні думки.
І тут раптом відчув дивний сигнал від тіла – тривогу. Так, саме тривогу. За його словами, на нього накотило невимовне відчуття всеохопної тривожності, без жодної причини, в майже порожній квартирі. Тривога наростала дедалі сильніше, не даючи й секунди спокою. У залі стояв чималий сервант, і мій друг раптом почав дивитися туди, у своє віддзеркалення. У повній тиші він близько хвилини вдивлявся, наче намагаючись щось розгледіти. І раптом, несподівано й різко, за його спиною, з його слів, пронісся великий чорний силует і десь зник. Холод пробіг по тілу, до горла підкотився клубок, серце шалено заколотало, а тіло пройняв холодний піт. Звісно, що він перелякався, і не на жарт. Що було далі, я або не пам'ятаю, або ж він мені так і не договорив. Але після цього випадку всі одноголосно вирішили завісити в тій квартирі всі дзеркала, бо вони теж чомусь лякали мого друга. Що це було, досі не зрозуміло, чи то тривожність і уява, розбурхані горем і стресом, чи щось інше, що люди звикли називати незрозумілим. Але після цього випадку нічого подібного з ним там більше не траплялося. П'ята історія. Біле обличчя. Цю історію я, попри свій скепсис, вважаю однією з найжахливіших, які доводилося чути у житті. Сталося це дуже давно, з моєю дівчиною, холодною сніжною зимою, здається, у січні. Тут варто зазначити, що вона тривожна людина. Ну, принаймні тоді була надміру тривожною. Ну і через це часто виникали збої на рівні ментального стану. Адже, як відомо, коли організм постійно перебуває в режимі загрози, він реагує непередбачувано. Саме це й лякає людей. Я впевнений, що усі ви хоча б раз у житті чули про сонний параліч. Я теж чув, але ставився скептично. Хоча й сам маю дивні дитячі спогади, пов'язані з цим, але то вже якось іншим разом розповім. Так ось сталося це однієї холодної січневої ночі, коли за вікном лютувала хуртовина. І, як ви вже зрозуміли, напередодні вона через життєві обставини була майже безперервно охоплена тривогою. Це, звісно, позначилося на її сні, а як ми знаємо, людина уві сні ніяк не захищена від крипоти та нечистої сили, хоч я в це й не вірю. Вона лягла спати, як зазвичай. І от, за її словами, сон тієї ночі був особливо неспокійним, часті пробудження, Та якесь дивне відчуття тривоги не давали мозку розслабитися, а тілу відпочити. У якийсь момент їй приснився дивний сон. І ось тут важлива деталь. Вона спала не на спині, як це зазвичай буває при сонному паралічі, а на боці, повернувшись ліворуч. Сон був дуже дивний. Я спробую описати його якнайточніше з пам'яті. Вона гуляла зі старими друзями пустими дворами. Атмосфера навколо була якась незрозуміла. Я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, знаєте, щось на кшталт дрімкор. Як у дрімкор снах, тільки от якась максимально тривожна і гнітюча. Весь сон супроводжувався відчуттям напруження, ніби отот мало щось статися. У якийсь момент вона почала чути наростаючий неприємний шум у вухах. Шум цей був схожий на гул або свист, дуже голосний. І прямо у вісні вона побачила, як щось чорне та величезне стрімко мчить на неї. Психоделічна атмосфера сну різко змінилася пробудженням. Вона розплющила очі і, бляха, побачила перед собою справжнє, надто реалістичне, навіть ніби матеріальне біле обличчя, жахливе обличчя, яке, здавалося, лежало з нею поруч боком на ліжку та робило дивні рухи. Тіло цього створіння вона не розгледіла. За її словами, вона відчула найсправжніший тваринний жах. У вухах дзвеніло. І що найстрашніше, вона не могла ні поворухнутися, ні вдихнути. Лише дивилася, як це лежить за кілька сантиметрів від її обличчя і крутить голову під різними кутами, чорні великі очі і біле, ніби намальоване потворне лице. Це тривало, може, хвилину, може, довше. Припинилося це тоді, коли вона змогла знову дихати. Від страху першою реакцією стала сильна нудота. Хапаючи повітря на повні груди, вона ще довго намагалася відійти і зрозуміти, що щойно сталося. За вікном ще була темрява. Легкий холод пробивався крізь шпарини старого вікна, а тиша в квартирі здавалася гнітючою, зовсім неспокійною. Зрештою, за її словами, це і був сонний параліч, але вона підкреслювала, що усе виглядало максимально реалістично, майже матеріально. Вона бачила свою кімнату і бачила, як це лежить перед її обличчям. З часом вона оговталась, поступово навіть якось забулося, але це і справді жахлива історія, від якої мене особисто пробрало до кісток. Зараз ми згадуємо про той випадок дуже рідко. Подібного з нею більше, здається, не траплялося. Шоста історія. Нічні незнайомці.
І на сам кінець я залишив для вас свою улюблену і, мабуть, найтривожнішу історію, свідком якої, можна сказати, був я. Сталося це десь півроку тому, хоча ця подія відбулася не зі мною, а з моїм другом, тим самим, про якого я згадував на початку, коли розповідав випадок із його сестрою. У нас є давня традиція приходити один до одного на ночівлю і весело проводити час. Але тут треба пояснити кілька важливих деталей. По-перше, мій друг живе на першому поверсі, і в його квартирі мешкають дві собаки. Вони буквально скажені, гавкають і лають на будь-який сторонній шурхіт, на своїх та на чужих, на будь-який звук іззовні, на кожного перехожого, на кожну кішку. Я не знаю, жодна людина не могла пройти повз вікна мого друга непоміченою. Собаки миттєво піднімали страшенний галас. Це повторювалося завжди, не було жодного винятку. До однієї дивної березневої ночі. Але тут я зроблю невеликий відступ. Якось ми знову сиділи в нього вночі і чомусь почали згадувати дивні випадки з життя. Я розповідав йому щось своє, а він замислився. І раптом різко згадав про цей випадок. Виявилося, що він стався зовсім недавно, відносно того моменту. Мій друг тоді просто не надав цьому великого значення, але коли пригадав, то у нас виникла купа запитань. І відповідей ми так і не знайшли. Лише ще більше крепоти. А ось тепер сам випадок. Однієї березневої ночі мій друг просто сидів за комп'ютером. У нього завжди горить світло, яке трохи освітлює ділянку біля вікна, а вікно, до слова, в нього завжди відкрите. Тож повірте, там чути можна абсолютно все, кожен шурхіт, кожного перехожого. Навіть і собак не треба. Було приблизно друга чи третя година ночі. Раптом крізь навушники мій друг чує виразний стукіт у двері, і тільки потім гучне гавкання собак. І вже це саме по собі здавалося дивним. Хтось непомітно і тихо підійшов до під'їзду, минув двері з домофоном і беззвучно піднявся до квартири. А це було просто неможливо, щоб їх не зачули собаки. Ні, ні, забудьте про сусідів. Мій друг зняв навушники, підвівся і пішов у коридор подивитися, хто це там. І ще навіть не дійшовши, він почув із під'їзду дивний жіночий голос. Заглянувши у вічко, він побачив таку картину. Стоїть жінка. Причому не так, як звичайні люди, ну якось прямо там чи рівно, а ніби спеціально нахилилася від вічка. Друг, звісно, мовчав, просто спостерігав за нею.
Стоїть вона, переминається з ноги на ногу і кличе якогось Максима. І кличе дуже дивно, немов навмисно тримаючись у кутку від вічка. При цьому, за словами друга, вона не виглядала п'яною. Вона стояла дуже близько, нахиливши обличчя в бік від оглядового скла. І тут мій друг чує знизу від вхідних дверей під'їзду грубий чоловічий голос, який сказав їй щось типу «Так, все, ходімо швидше». У той момент жінка розвернулася і швидко рушила на вихід із під'їзду. Чоловіка він роздивитися не встиг. Друг миттєво, без жодного роздуму побіг у свою кімнату, відчинив вікно і почав виглядати на козирок під'їзду. Ну, не знаю, тут найдивніше те, що звідти ніхто таки не вийшов. Ну, точніше, було таке відчуття, що звідти ніхто таки не вийшов. Абсолютна тиша, жодного шороху, жодних голосів, жодного силуету. Ну а з його вікна іноді чути навіть людей, які наприкінці двору між собою щось обговорюють. А тут тиша. Далі від освітленої ділянки під'їзду він нічого роздивитися не зміг. Суцільна темрява. Потім він узяв биту, відчинив двері, вийшов у під'їзд і оглянув усе, але нікого вже не було. Мертва тиша. Отакий випадок. І що цікаво, сто відсотків, що ці люди були незнайомці. Голоси чужі, їх у дворі ніколи раніше не бачили. А перед тим випадком мій друг якось виявив на дверях у під'їзд монету. Ну знаєте, таке роблять, щоб магніт не тримав замок, і можна було безперешкодно заходити. Пов'язано це якось чи ні, я не знаю. Хто вони були? Чому весь час унизу чекав чоловік? Яка в них була мета? Що було б, якби мій друг озвався чи, не дай Боже, відчинив їм двері? Як вони так тихо і непомітно прийшли і вийшли з під'їзду? І чому їх не почули собаки? Не знаю, це все додає неабиякої крепоти і відчуття невідомого. Та й дивно, чому вони вирішили з'явитися саме вночі? Що це взагалі було? Випадкові люди? Грабіжники? А може навіть і вбивці. Але мені чомусь здається, що не дарма там знизу стояв чоловік, поки вона стукала. Та й дивна поведінка цієї жінки, не знаю, максимально дивний і тривожний випадок. Такі от справи, друзі мої. Зачиняйте двері на ніч і проблем не буде. А з моїм другом після цього інциденту більше нічого подібного не траплялося. Ну, як бачите, всі ці історії майже не пов'язані між собою, але їх єднає те, що сталося вони в моєму похмурому промисловому містечку. Проте кожна з них має свій особливий шарм крепоти. А зараз, допивши свій гарячий напій, я, мабуть, піду спати. А вам, якщо було цікаво, я можу розповісти ще кілька історій, які трапилися в моєму забутому Богом місці, і навіть більш моторошні, бо звісно, що це ще далеко не всі випадки.
Stay here with me.